Всім доброго дня. Я трішки прискорюся, розумію, що вже відстаємо. У мене насправді презентація багато часу не займе. А в мене презентація про інструменти просування експорту, але все-таки перед тим хотів би нагадати про стан експорту, власне, на сьогоднішній день, тобто який він у нас є, тому що, ну, неможливо говорити про інструменти просування, не розуміючи якби реальну картинку, так? По-перше, ви можете ознайомитись з станом галузі до війни. У нас було дослідження не так давно, за 19-20 рік. До речі, ми проводимо дослідження 2016 року, намагаємося моніторити, як Україна експортує свою продукцію в різні країни світу. І фактично з 2016 року можна дані подивитись в вигляді інфографіки. Ну, якщо якесь детальне такий на аналітику, то можете почитати тут. Наступного разу ми будемо вже готувати дослідження, це буде 21-22, тобто вже буде передвоєнний і воєнний рік. Ми будемо це робити разом з Офісом з просування експорту. Я потім про це пізніше скажу. Власне, стан експорту за 16-21 рік ви можете бачити. У нас було збільшення до 2019 року по кількості експортованої продукції, потім було зменшення. В той же час постійно зростала вартість експорту за останні роки. Відразу скажу, причина досить проста. Основна причина – це зміна умов доставки продукції, тобто останні роки у нас у вартість продукції входить доставка. А доставка – це досить суттєва частина взагалі вартості продукції. Тому можете розуміти, чому така ніби нелогічна ситуація. В той же час поступово збільшується частка продукції з доданою вартістю в структурі експорту України. Це теж правда. Якщо, наприклад, фактично падіння в кількостях, воно за рахунок того, що менше кукурузи експортували, то, відповідно, це, ну, не самий маржинальний продукт в відношенні кількості вартість, да, тому якби відповідно така ситуація. Я дуже швидко пройдуся, да, тобто Україна експортує більше 80 товарних позицій в понад 30 країн світу, в різні країни це може бути, ну, це 21 рік огляд, а в різні роки досягало до 35 країн. Так само, як постійно збільшується кількість покупців, вже близько 230 компаній-імпортерів, це реальні покупці, які купують українську продукцію, ті, що знаходяться за межами України. До речі, серед них є і компанії, які створені, так звані підприємства дочірні нашими підприємствами, українськими операторами. Це нормальна практика. Географія експорту у нас переважна більшість продукції йде в Європу все-таки.
Частина Північну Америку теж варіюється від 10 до 20% Північну Америку. Ну, звичайно, 21 рік, в 22-му році буде набагато менша частка Північної Америки, оскільки морські шляхи вони перекриті для нас, особливо для органічної продукції у певній мірі. Тому от така от картинка. Так, в принципі, це хто купує українську продукцію органічну, основні покупці є Нідерланди, Німеччина, Швейцарія, США, Литва, до речі, останнім часом. Ну, потрібно розуміти, що не всі країни, які купують, вони її споживають. Більшість країн, які купують, вони потім її перепродають далі. Та ж сама Нідерланди, які завжди у нас лідером, цю продукцію, як правило, потім ну, більшу частину перепродає в інші країни. Те ж саме, напевно, роблять наші сусіди, і Польща, і Литва, я думаю, теж. Ну, це така ринкова ситуація. Україна як постачальник в ЄС є насправді дуже вагомим. Ми завжди входимо в топ-5 за останні 4 роки. Припадає приблизно від 7 до 10% імпорту з України в Європейський Союз органічної продукції. Це суттєві показники. Звичайно, це переважно продукція зернова або та, що йде потім на виробництво кормів, але тим не менше. Ви бачите, що імпортується з України щорічно близько 200 тисяч тонн. Ну і такі продукти, як кукурудза, соя, соняшникова олія, макуха, насіння, пшоно, заморожені ягоди. Це топ-10 країн саме в ЄС. Знову ж таки, ті ж самі країни, що вже я перед цим показував, додалися декілька країн, такі як Болгарія, Чехія, Франція. Ну, в принципі, там цей перелік країн він варіюється. Буває, з'являються якісь інші країни, але плюс-мінус там топ-15 він стабільний. А динаміка України в ЄС уже цього року, бачимо тенденцію воєнного року. До речі, тут потрібно сказати, що цей рік буде краще, ніж минулий з точки зору експорту органічної продукції. І це не тому, що там війна нам допомогла експортувати більше, на жаль, ні, навпаки. А 21 рік був не самий успішний для нас, і навпаки, в 21-му році отримали гарний врожай, і я думаю, що показник 22-го року мав би бути набагато кращим. Тобто те, що він краще, ніж 21-й буде, ми в цьому вже переконані, це однозначно, але він міг бути ще набагато кращим. Ви бачите, по місяцям спеціально зробили розбивку по місяцям, щоб ви бачили, як відбувалася тенденція. Якщо, наприклад, січень, лютий приблизно були в ті ж самі, як то кажуть, ноги, що минулого року, потім у нас В квітні, в травні було падіння, зрозуміло чому. Всі стандартні логістичні маршрути, контракти були там десь зірвані, порушені, потрібно було це знову все переналагоджувати. Але насправді це вдалося зробити для органічних експортерів. І бачите, потім уже починаючи з травня, показники були досить непоганими. Це не означає, що наші експортери не мають складнощів, вони їх мають, безумовно, логістика здорожчала, транспорт знайти важко, все це є. Але це означає то, що вони шукають рішення, намагаються виконувати контракти і дивляться з оптимізмом в майбутнє. Стосовно інструментів просування експорту, по-перше, хочу акцентувати вашу увагу на нашому офісі з розвитку підприємництва та експорту. Це державна установа, яка останнім часом робить дуже багато щодо просування, взагалі просування українського бренду, української продукції на експорт. І, зокрема, вони також чудово знають і розуміють цю нішу органічної продукції, вони з нею працюють. Ми дуже раді, що у нас є такий партнер. Власне, щороку відбуваються якісь заходи. І я закликаю, в принципі, всіх експортерів працювати з ними. Не обов'язково долучатися лише до тих ініціатив, що по органічному виробництву, долучайтеся до їхніх стандартних ініціатив. Вони постійно організовують різні поїздки за кордон, участь в виставках, переговорах, матчмейкінгах, представлення наших компаній, каталоги готують, консалтинг надають. Тобто, насправді, дуже багато всього роблять. І свого часу, там років, не знаю, там 5-10 тому можна було мріяти, щоб у нас була така організація, яка опікується саме експортом в першу чергу, да, і в тому числі вони досить, знову ж таки, повторюсь, обізнані щодо органічної продукції, роботи з органічними операторами. І, зокрема, один з продуктів, який ми зробили цього року разом з ними, тобто Organic Standard допомагав це розробляти в рамках також органічної ініціативи, організації «Органічна ініціатива». Ви можете, до речі, завантажити цей каталог. В цьому каталозі близько 100 компаній з України, там понад 90 експортерів, з детальною інформацією. Ми дуже плідно працювали, потім цей каталог максимально поширюється серед усіх зацікавлених в українській органічній продукції. І знову ж таки, сама організація, сам офіс працює теж потім досить тісно з цими компаніями. Крім того, в Україні працює Центр сприяння імпорту, це англійська програма, німецька програма сприяння імпорту. Вона працює вже досить багато років. Вона працює переважно по напряму свіжі овочі та фрукти, а також органічні та натуральні інгредієнти.
Фактично вся органічна продукція потрапляє під цю програму. Я теж рекомендую, вони опікуються нашими компаніями, підбирають ті компанії, які намагаються вийти на експортні ринки, надають в тому числі консалтинг, теж возять на виставки, підказують, як позиціонувати, як продавати, як маркувати і так далі. Досить багато компаній, в тому числі органічних, є учасниками цієї програми, і вони цього року зробили спеціальну програму для підтримки України, до речі. Ну, що це означає? Вони виділили більше експертів, вони фактично не обмежили з точки зору діяльності компанії, головне, щоб компанія була органічна, те, що я казав, в принципі, і досить багато компаній возили по різним виставкам. Якщо ми говоримо знову ж таки за інструменти, то в наших теперішніх реальностях, да, ну, навряд чи ми можемо очікувати найближчим часом приїзд до нас якихось, на нашу територію, я маю на увазі якихось імпортерів чи якихось місій покупців і так далі, тому що все-таки вони побоюються до нас їхати і не зовсім кращий час. Хоча, скажу відверто, є такі імпортери, які до нас приїжджають, і вони насправді дуже сміливі, ми їм дуже дякуємо, вони показують гарний приклад. Але до нас не приїжджає, значить, потрібно, як то кажуть, позиціонувати себе за кордоном. Найкращий інструмент – це все-таки залишаються виставки міжнародні. Основна виставка – це виставка «Біофах» органічних продуктів. Цього року так співпало, що перша виставка була влітку, тому що зимовий варіант виставки з лютого перенесли на літо 2022 року. І, до речі, з України було 32 експоненти, це рекорд, ніколи такої кількості експонентів ще не було. Було представлено на двох стендах, я думаю, досить успішно представлені. Крім того, крім біофаху, ну, по-перше, буде біофах 2023 в лютому наступного року, до нього готуються вже наші експоненти, і хто ще, як то кажуть, не встиг, має бажання, спробуйте долучитись, буде Національний павільйон України. А також, я думаю, що можна просто спробувати відвідувачем, якщо буде така можливість, звичайно, не у всіх є така можливість, ми розуміємо. І були інші виставки, які проходили цього року: Fruit Logistica, Fruit Attraction, SIAL, Nordic Organic Food, Food Ingredients, Middle East Organic, де теж були представлені наші компанії з органічними продуктами, і вони, ну, молодці, що вони користувалися такою можливістю. Звичайно, там є певні обмеження, переважно чоловіки не виїзні, але тим не менше, якби, ну, компанії активні, це дуже, дуже радує, так? І крім того, що відбуваються виставки як інструменти, відбуваються інші заходи. Ми цього року намагалися нагадувати постійно про Україну, нагадувати покупцям, імпортерам, взагалі спільноті органічній, що в нас хоч і війна, но наші експортери експортують, вони витримують контракти, вони зацікавлені працювати, підтримуйте нас, купуйте органічні продукти. Було організовано насправді ряд заходів. Я думаю, що минулого року не було такої кількості заходів, саме які направлені на на закордонних відвідувачів, да, на закордонних слухачів. Це от, і там з кінця ви можете бачити, ну, нещодавно були такі так звані Organic Export Days, там вони для трьох країн були, в тому числі для України, і компанії була можливість організувати зустрічі з покупцями. Перед тим у нас був органічний день в Україні, де було майже 250 учасників 16 країн. А під час біофаху німецький проект робив такий захід про органічне сільське господарство України під час війни. Теж могли донести свої меседжі, і нас багато хто почув. Раніше робився онлайн-семінар для імпортерів «Експорт під час війни». Це робив німецька організація, робила, запрошувала українських спікерів. Онлайн-конференція «Експорт органічної продукції в умовах війни». В червні це було представлено каталог експортерів органічної продукції, який я вам раніше показував. Ну і є регіональні ініціативи торгово-промислових палат. Я думаю, це все потрібно робити, продовжувати. Статистика показує, що це все робиться правильно, тому якби, ну, от, це все продовжувати потрібно. Я намагався дуже, як то кажуть, швиденько все розказати, бо бачу, по часу ми відстаємо. Всім дякую за увагу. Якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте. Поки, можливо, ви готуєте питання, спробую прокоментувати. В чаті було декілька коментарів, які я бачу, може, залишились без відповіді. Про реєстр операторів від Олени Ячної хочу сказати, що, в принципі, ми як орган сертифікації маємо у себе на сайті розміщувати і тих операторів, які тільки почали сертифікуватись, і ті, що сертифікуються, і навіть ті, що вже призупинили сертифікацію, яких був скасований сертифікат, тому що це інформація для споживачів. Якщо якась інформація на сайті відсутня, а таке зараз може бути, насправді зараз в цей час, я вам скажу, на жаль, з втратою ланцюга електроенергії, ми як хочемо опублікувати сертифікат на сайті, на жаль, відбувається, це такий, знаєте, ланцюг. Якщо в цьому ланцюзі десь є перерив, якийсь засіб вийшов з ладу і може щось не опублікуватися вчасно. Ми намагаємося цю ситуацію вправляти, але це реальність, в якій ми всі зараз працюємо і що не можемо з цим зробити. Інший коментар стосовно порід тварин. Ну, насправді, моя колега написала правильно, що ми визначаємо правила гри, тобто, ну, ми визначає стандарт, а ми і контролюємо, да, тобто, що можна використовувати. І, на жаль, не можемо, напевно, порекомендувати, що краще, що не краще, бо у нас немає такого досвіду, да, що показало себе в Україні краще, що не краще. Але я підскажу лайфхак простий, да, потрібно дивитися на успішні органічні проекти в Україні, якими породами ВРХ чи інших тварин вони користуються. У нас їх, звичайно, не так багато, як хотілося б тваринників, да, але вони є, і є досить успішні проекти. Говорити з цими керівниками, да, вони, як правило, дуже відкриті люди, вони діляться інформацією, і вони вам скажуть, бо дехто з них попробував різні породи, тих самих курей, наприклад. Да, і я думаю, що вони обов'язково поділяться, що, на їхню думку, працює в Україні краще і для органічного саме виробництва, для тваринництва. Якщо маєш ще якісь питання, прошу.